Ось у цьому гаражі у селищі Перегінське майстри готують машини до роботи на передовій.
Робиться решітка. Вона робиться для того, аби не пробити радіатор, бо часто буває таке, їдуть в темноті і не видно, куди їхати, заїжджаєшся, в щось розбивається радіатор, машина виходить з ладу. Робиться решітка, і воно вже надійно може елементарні якісь смирічки валяти, не боятися, що щось пошкодить. Тут далі буде вже робитися защита, аби елементарно не пошкодити ні піддон, нічого, аби машина якнайдовше себе відслужила на передових позиціях. На матеріал гроші ми вже шукаємо по знайомих. Хтось побачив історії десь в Instagram, хтось десь побачив, що ми щось робимо, і вони елементарно скидують, ми за ці гроші робимо. По роботі, так вже по-волонтерськи, ми за роботу нічого не беремо.
В середньому тут працюють п'ятеро волонтерів, каже Василь. Вони займаються офроудом, тож машини до їзди бездоріжжям готували і раніше. Знаючи це, до чоловіків звернувся командир патрульного батальйону п'ятдесятого полку Нацгвардії України Петро Бойко та запропонував допомагати військовим. За останні чотири місяці волонтери підготували до роботи для військових Нацгвардії на фронті шість пікапів. Ще дві автівки пристосували для бійців на початку повномасштабної війни, каже Петро Бойко.
Кожен автомобіль, який був переданий моїми друзями на схід, зараз виконує бойові завдання. І до мене мої підлеглі часто звертаються з коментарями про ці автомобілі і зі словами вдячності за те, що є люди, які займаються такою роботою, підготовкою автомобілів, тому що ці автомобілі справді рятують життя. Ці автомобілі вивозять трьохсотих, ці автомобілі завозять людей на позиції, евакуюють інших військовослужбовців з позицій, підвозять боєприпаси, і ці автомобілі практично не стоять на місці.
Як розповідає Петро Бойко, ось ці два автомобілі, над якими працюють зараз, слугуватимуть для п'ятдесятого полку Нацгвардії на Луганському напрямку. За його словами, більшість машин, які у Перегінському лагодять для військових, закуповує за гроші благодійників та передає з Ірландії житель цього селища Михайло Герда.
Як тільки такий автомобіль недорогий виставляється на продаж, ми одразу їдемо, телефонуємо і пробуємо його купити. Якщо люди, приватні особи, якщо показуєш їм фотографії, як хлопці переробляють цей автомобіль, як він виглядає, і люди входять у положення і скидають гроші, дають дешевше. Головне, щоб це був пікап, і щоб це була машина високої проходимості, і щоб був повний привід чотири на чотири, так щоб всі чотири колеса крутились. І це, це саме найголовніші критерії. Ну і відповідно дивлюсь вже так, щоб мотор працював добре, щоб коробка передач так само була справна.
Так, довжина добре, забирай. І то есть треба буде десь отак приблизно, коротше, то-то.
До тюнінгу авто долучаються і військові Нацгвардії. Вони переймають досвід, аби в майбутньому самим готувати автівки для побратимів, каже військовослужбовець Дмитро Пешкаль.
Ми е, пі- робимо більший крі- кліренс автомобіля, тобто робимо його вищим, щоб він був більш прохі- ну, прохідним. Е, Ми додаємо сюди по дві ресори. Ресори беремо з звичайного КАМАЗа, вони дешевші і більш практичні в цій машині. Коли ми ставимо дві ресори, машина стає вища. Поначалу ми приїхали, ми нічого, ну так особ- особливо нічого не знали. Ну, хлопці нам, нам показали, що до чого. Зараз ми вже от взяли свій, ну, якби, о- о- окремо автомобіль і робимо. Хлопці нам підходять, показують, поясняють, що до чого.
При підготовці машини до роботи на фронті майстри консультуються із військовими, які перебувають на передовій, а також експериментують самостійно, щоб кожна автівка вийшла міцнішою за попередню, каже волонтер Роман Українець.
Я радий, як хоч спасе хоч одне життя ця машина. Хоча б одне. Але ну, Петя показував, що там вже багато хлопців ранених повивозили. Всі на роботі роблять. Є і робота, і треба роботу робити, крім роботи. Ми перші часи робили, збиралися там восьма година вечора. І робили до, до другої рання, до третьої. То, типа, були такі дві машини, я вам покажу відео. У мене є відео, там до п'ятої години рання ми робили дві машини, бо одна мала на другий день поїхати. Яка то година вже тепер?
То не порадна, майже шоста.
Шоста година рання. Не знаю, то вже і свято. Такий дракон ся получив, не знаю, на тих колесах вообще собі.
Після завершення робіт автомобілі фарбують.
Спочатку покриваємо цілу машину, далі наносимо камуфляж. Фарба повністю автомобільна, фарба не злазить, тримається. Ну, хлопці ще не скаржились. Спочатку ми наносили пікселі, тепер вже хлопці сказали наносити такі більш зелених кольорів. Та, ну, під, та й у літі, можна сказати.
Кожну машину перед відправкою на фронт волонтери тестують, каже Василь Ганькович.
Ліпше щось най зламається тут, у нас ще буде час відремонтувати, полагодити, бо там на передових вже не буде часу то все доробити. Коли ми тестуємо, в загальному все добре, але буває момент, що десь там трубка якась лопне, перегнивши, її треба полагодити, полагодити. Десь щось може відламатися, треба заварити. Буває таке, що іменно при тестуванні виходить з ладу. Але ми їх тестуємо у дуже таких надзвичайних умовах. Ми заганяємо в гори, беремо там, наприклад, п'ять чоловік, заганяємо, грузимо і катаємося по наших горах, по бездоріжжю. Трошки тестуємо наварку.
Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.